Про Безуглу.
По вагнерівцям, ми ж пам'ятаєте, як вони брехали? Не було операції, то була, то було, непонятно. І на ТСК ми Ми почали розповідати і кажемо, ну не дай Бог, ви вийдете на вулицю і розкажете журналістам про це все, що ви говорите.
Може, теж будиночок
Це я говорю розголошення. Вона виходить зразу на вулицю, каже, Червінський зі мною проводить операцію, там то-то, то-то, то. І на наступний день на сайті ФСБ випадає вагнерівська операція нами Росії це як терористичний акт. А по законам Росії, якщо ми стосовно росіян стосовно терористичний акт, вони мають право мене вбити прямо в Україні. Тобто вони висилають, в них є закон, їм дозволяє діяти на території іншої країни, знищувати терористів. І я написав на Безуглу заяву, відкрито, все, от вона вийшла, сказала, і на наступний день випадає. Все, вона розголосила фактично таємницю. Я її попереджував на комісії під запис, все.
Крім саме електрики і того, наскільки важко знайти баланс між імпортом і
І вона, я в ДБР відправив заяву, дзвонять мені аж з Європи люди, ну, хороші, яким вона розказала, що вагнерівська операція все-таки за це була, і що це Єрмак їй каже, що він відміняв її по секрету.
Відбулося відтермінування активного заходу з 25 липня на 30 липня 2020 року. ТСК не вдалося достеменно встановити, хто і на якому рівні в Україні прийняв рішення про відтермінування. Разом з тим, ТСК встановила відсутність будь-якої документально оформленої вказівки про відтермінування з боку будь-якої посадової особи. ТСК також не знайшла підтвердження того, що президент України давав особисті розпорядження керівництву ГУР МОУ відтермінувати активний захід, що засвідчують всі наявні показання заслуханих осіб. Також встановлено, що керівник Офісу президента не має повноважень надавати розпорядження керівнику ГУР МОУ щодо відтермінування будь-якого розвідувального заходу. ТСК не знайшла підтвердження, що відбувся витік інформації з української сторони стосовно першого розвідувального та другого активного заходів на будь-якому з їхніх етапів. Зокрема, жодна заслухана ТСК особа не зазначила, що знає про факт подібного витоку.
Просить, каже, дай добро, щоб на неї не порушили кримінальну справу, бо вона боїться дуже сильно і буде тобі допомагати. І вона до мене потім підійшла, каже, я вибачаюсь, я буду клопотати, що вам дали охорону. Все нормально. Я говорю, ну добре, я тут не проти. Якщо ти зрозуміла свою помилку, будь ласка, ну тільки не роби більше так.
Ну, для нас слово джентльмена достатньо.
От, Да, це було в присутності Бурби, до речі, Василя Васильовича. Ми з ним йшли по внутрішньому дворику після ТСК, і вона до нас підійшла і вибачалася і каже, я буду типу допомагати по охороні. Тільки відбулася операція, хтось почав за херню писати, Безугла пише: Червінський негідник, сволоч. Тобто це людина, яка міняє шляпи отак, раз, два, три. В неї нема принципу, це просто клоун, вони всі такі.
Жодних цінностей моральних.
Ну завтра будьте певні, він теж поміняє, скаже, ну він тут так собі, виходить в коридор, каже, мене заставляють. Ну це що таке? Ну де наш, ну ради чого ми воюємо? Ради того, щоб такі клоуни нами управляли, я не розумію. Для чого?
Якщо ти виходиш уже віддавати своє життя за що?
Це на такому рівні людина завжди говорить, за що.
За майбутнє, за цих дітей, щоб вони жили в справедливій країні. Тому що, ну, якщо брехня, скаже, ну, ми запутаємося, ми ніколи свою країну не вистроїмо. Ми будемо втрачати кожен раз. Якщо я винуватий в тому, що Маріуполь здали там чи обстріляли це, то понятно, що ніхто воювати не буде завтра. За кого? За що? Якщо керівництво стоїть Єрмак, який просто бере і по 10 тисяч доларів це збирає.
Вони чекають свого часу.
І потім порушує справу на тих, хто його записав.